Друзі, всім привіт! Знову ми разом. Повертаємося додому з центру. Це у нас виходить четверта частина, якщо я не помиляюсь. І через Алмазний на Половки. Там я щось куплю під'їсти на вечір. І усьо. Ну, не знаю, вже буду знімати чи не буду. Бо може батарея здохне, поки ми доїдемо. Бо в нас повербанк не хоче приймати камера. А, о, о хорошому, о приятному. Короче, лайфхак, хто не знає. Та я вже давно знаю. Цю фішку просто провіряв тільки що. Не закрили її. Короче, на другому поверсі заходите в ЦУМ, на другий поверх піднімаєтеся, там побачите, є туалет жіночий і чоловічий. Все працює, все безкоштовно. Плітка, євроремонт, все як полагається. Сходили в туалет, відлили. Потім вийшли, руки жидким милом помили. Є салфетки, є это. Короче, короче, можете, короче, можете это, висушить руки. Такий апарат стоїть. Короче, руки вообще отлетают, сдуває. Думав снять на камеру, то есть на это, на телефон. Потом думаю, та не, не буду я заморачиваться. Сейчас мы обманем. Що це такий за, за апарат? Весь в огнях.
Якби. Мене
Все, і валим. Сейчас, наверное, перейдемо на праву сторону і поїдемо в сторону Алмазного до этого, до Половок. Я вже десятий раз не сказав. Короче, все удачно я сльотав, сходив, ручки помив, зайшов в АТБ.
Зайшов в АТБ. Ні разу не пробував, по акції, по карточці за двадцять п'ять гривень купив львівське темне. Пиво, така гарна банка. Львів'янам привіт. О, даже, вон дивіться, даже фотографуються біля цього. Хто він такий? Біля Рошеновської кукли. Так що без... ближе додому вип'ємо. Скільки ж можна пити безалкогольні напітки, треба ж уже серйозніше випити. О, дивіться, всім привіт. Побачили мене в отраженні? Так, я ж хотів на ту сторону переїхати, лошара. Зараз ми переїдемо. Или вже даже не знаю. Тут переїхати чи далі. Через переход я не хочу. Ладно, давайте тут. Тута. Ти тута, я тута. Перейдемо тута. Бо там аж хіба ж або на Чапаєва, або там, там, де типа не можна. Я перебігаю вічно, хоч і зелений горить, як дурачок, постійно перебігаю. Вічно висаджую, що мене зараз хтось зіб'є. Кстати, на батареї сімдесят сім процентів, так що рулим. Хотілося б сьогодні обзор АТБовський зняти, бо скоро в середу будуть інші акції. Ну, у нас ще є з вами понеділок і вівторок. Понеділок в день, та й вівторок в день. А ще щось до мене сантехнік не спішить, не дзвоне, сказав купи еті щотчики позвони, ну щось. І я там напишу, скільки, як все це закінчиться, скільки. О, от это в яму вскочив за дебіла. Пойшов, блядь, на моєму путі. Скільки буде коштувати робота за установку і самі щотчики. Ну, обіцяв гарні там, типа качественні купити, якісні.
Так, ну шо ви? Шо, лисенький, плаки-плаки? Вау! Правильно, мужик потормозив там машинку, яка гнала. Так, що у нас? Без двадцяти три, нормально ще. Скільки в нас часу багато для прогулянки, велопрогулянки, скільки ми вже обкаталися. Де ціна на квас? Щось не бачу ціни на квас. Ну, я думаю, вона без змінення. Так, треба цих мурав'їв об'їхати. Шук, так я. Сам собі режисер, зараз на тротуар заїдемо далі. Не хочете по, базар, по базарчику проїхатися, кстати? Чи ну я нахуй? Дивіться, кросовочки, які можна купити. Мені цікаво. Ну, я кросовки вже на осінь купив, там Nike. Скільки досі, скільки цікаво. Самі продавці, прикиньте. Так, собака мене побачив на вело, наверное, буде атакувати. Йому не до вподоби. Фу, фу. Шайтан хоче мене атакувати. тисяча сімсот п'ятдесят. Ну, я, конечно, кроссовки даже не буду казати, за скільки купив, бо дуже дорого. Так, всі закриваються, давайте валить. Тільки що вон білі кросовки, наверное, літні, не знаю, що вони зроблені. тисяча сімсот п'ятдесят. Це базарні ціни. Я колись розповідав, що на базарі покупав тільки, тільки джинси. Польща, мужська обувь. Колись я Польщу купляв сандалі.
Короче, купляв колись сандалі польські, купляв туфлі, тухлі. Короче, польські, то дуже качественні, кожані. Насчет цього поляки шарять. Ну, не знаю, як зараз. Ну, раніше польські, я ж говорю, сандалі купив, там півжиття можна ходити. І туфлі шкіряні. Що там ще я помню. Та вже й не помню, що там ще я купляв. Ну, дуже качественно. Раніше, короче, всіх до війни і ще туди далі всі кіоски працювали. Тут шкіряні куртки. У мене, кстати, одна є з цих, одна з цих кіосків є шкіряна курточка. До сих пор в ній хожу, хоча думав, ой, опять я сюди в'їхав. Ну так. Не спеціально, не подумайте. Спонтанно. Все спонтанно. Так, хоча ми вчора... Ні, ми, наверное, вчора на тих садах були. Тільки вчора. Нам треба маршрут якийсь другий. Поїхати, може, чи по Чапаєва через Юровку. Я думаю, і так ми нормально з вами. Или знаєте як? А, короче, я придумав як. У мене созрів план. Зараз ми поїдемо не через Чапаєва додому, не через Алмазний, так як ми недавно там були і ще предстоїть нам не раз там побувати. Ми зараз поїдемо через вічний, вічний, вічний вогонь, да? Через цей пам'ятник в парку присядемо, затестимо львівське темне пиво. І нам там небагато останеться проїхати до Половок додому. Через Юрівку опять.
Ой, заїхав я кудись. Чуть-чуть не туди. Хорошо, що на камері суперська стабілізація і вас не дергає, як мене. Ух так. Хтось таким кисло-сладким напахтився, аж оскома в мене появилась. Типа, що то таке фруктове, кисленьке, такі духи резкі. Я тільки що хапанув. Таке, типа, кисленького чогось поїв, прикиньте. Так. Це тут почтальони вічно пасуться, треба бути обережним. Почтальони, людолови. Як кажуть, или ти, или тебе. Тобто, или ти йдеш воювати, или ти должен когось вместо себе відправити. Такі у нас правила зараз, прикиньте. Так, зараз ми з вами тут уединимся. Сейчас надо. Давайте по центру, вон чуваки на этих, на що вони там, на самокатиках своїх стрибають. Потому що взяв холодне. Поки доїдемо до половок, до магазину, воно вже буде тепло. Так що ми зараз, можна ж там чуть-чуть, да? Якийсь градус розрішається водіям, бо я не шарю. Я думаю, розрішається. Так, де наша лавочка? Так, тут бомжероїди окупірували дві лавочки. Не поняв, а де мені лавочка? Я то можу і без лавочки, але якось хотілося цивільніше чуть-чуть, да? Хоча тут розслаблятися нефіг. Та й мусорка ж надо. Потом банку з собою тягати. М. Де ще піти то? Ну, можна. Ну, там это, не то пальто.
Везде хтось сидить. Кстати, ось можна. О, у мене отам, якщо я сяду, буде гарний обзор. Так, уже пожарка кудись летить. Якщо отут я сяду, буде гарний обзор. І туди, і сюди. Короче. Сейчас ми быстро перемотаєте, якщо що. Сейчас затестим те, що я взяв. Так, баламут висне. О, воно ще холодніше, не знаю, хто пив. Хто пив, напишіть в коментах. Дюшеса не було. Ой, щось опять ви задралися. чотири і вісім. Я думаю, це допустима норма для велосипедиста, як ви вважаєте. Чи не можна? Темне, кстати, темне я зараз не буду любити. Короче, раніше любив темне. Раніше любив темне в молодості, а зараз в старості люблю світле. Як, смаки міняються. І таке з привкусом, як правильно сказати, жита пшениці, ячменю. Пастеризоване, лев темний. А, то об'єм чотири і вісім, оце лох. Короче, градусів чотири і сім, об'єм чотири і вісімдесят. двадцять грам не долили. Що вам ці двадцять грам? Жесть. Сейчас ми в районі Баяна. Кстати, це я тут планував колись здати свій велосипед, щоб поставили на нього цю електрику. Ну, мені кажуть, якщо я її сам куплю, тим більше я там відосів надивився, то все дуже, ну, нелегко, ну, елементарно самому поставити. Так що, я думаю, сам її поставлю.
Тим більше вони накрутять на самої електрики бабло. Я думаю, пару тисяч мінімум. І за роботу возьмуть пару тисяч мінімум. Тобто, короче, я думаю, що я там переплачу п'ятерку. Хоча не факт, що я і в розетці, чи де там я буду покупати, O L X, Prom точка U A, ще десь. Там теж переплачу. Ну, будемо посмотреть. Це ще не скоро. Це все треба робити буде зимою. Так що подивимося. Фу. Ноги в кросівках киплять. О! Щось я сандалі вже не люблю. Раніше любив в сандалях ходити. Ну, все. Я ж говорю, все міняється. Мені просто понравилась сама банка чорна із золотом. Наверно, в неділю саме небезпечніше так посидіть. Десь в парку.
Нет.
Розслабить батони.
И за я не лезу. Максимум взять кроссовок, кроссовок.
Ми так стоїмо, короче, що можемо поїхати через Алмазний. О, через Баяни. Так не хочеться знову по садах, ми ж тільки вчора там були. А на Юровці були сьогодні. Ладно, зараз попрем по Баяну, не хочу я вертатися. Зараз по